Limited Edition.
Дякую.
Ювілейна монета – це не просто подарунок, а витвір, який об'єднує минуле і сьогодення. Її елементи символізують славну історію Кривого Рогу та відображають силу, мужність і дух криворіжців. Монету презентували в парку Мершавцева на зливі річок Інгулець і Саксагань напередодні двохсот п'ятдесятиріччя рідного Кривбасу.
двісті п'ятдесят років – це добра дата. І ми зараз можемо прокласти незриму стежину між сьогоденням і тим історичними фактами, які були раніше. І тож вшануємо і місто Кривий Ріг, і, як годиться, треба дарувати подарки, подарунки. І сьогодні такий подарунок є.
Ювілейна монета виконана в дизайні, що поєднує символи старовини та сучасності. На аверсі герб Кривого Рогу з написом, на реверсі зображення легендарного козака Рогу, могутнього воїна, від якого, за легендою, і походить назва міста. Цей образ уособлює історичні витоки, волелюбність і мужність криворіжців, а злиття річок Інгулець та Саксагань утворюють той самий ріг.
Я вірю в велике майбутнє нашого міста. У нас пріоритети не змінюються. Це допомога нашим Збройним силам до перемоги, це робота, це можливість нормально жити. Головний пріоритет – любов до України і любов до рідного міста.
Подібна презентація не лише частина святкувань, а й жест, що говорить світу про історію, глибину та сучасну стійкість Кривого Рогу. Монета стане бажаним експонатом у колекціях, а найголовніше, вона вже посіла місце у серці кожного, хто любить рідне місто. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.